Добрий день, малята! До мене сьогодні в гості завітав їжачок, і ми разом з ним приготували вам цікаві завдання. Дітки, сьогодні ви будете малювати разом з нами не олівцями, не фарбами, а нашими чудовими пальчиками на манній крупі. Вам цікаво? Тож приготуйтесь. 1, 2, 3, правий повтори. Перша права зірочки. З'єднуємо три пальчика і набираємо манну крупу і робимо маленькі зірочки. Ось які гарні зірочки в нас виходять. Друга права равлик. Набираємо манну крупу в кулачок і малюємо спіральку. Знизу домальовуємо лінію і ріжки. І вийшов гарний равлик. Тепер переходимо до третьої частини. Дітки, будемо малювати спіральку спочатку правою ручкою, а потім лівою ручкою. А тепер намалюємо спіральки двома ручками. Молодці! Малята, пропонуємо вам пограти. Малята, яку фігуру я намалювала? Так, правильно, квадрат. Давайте подумаємо, на що можна перетворити квадрат? Я думаю, всі придумали. Квадрат можна перетворити на будинок. Малята, а це фігуру, яку я намалювала? Так, круг, правильно. На що можна перетворити круг? Подумайте. А я придумала на сонечко. А знизу намалюємо хвилясту лінію. Це буде річка. І прикрасимо наш малюнок камінцями. Це буде берег.
І вийшла в нас чудова картина. Дякуємо за перегляд. А ми з їжачком чекаємо на ваші фото, малюнки. До побачення, малята!